В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Пам'ятаємо про Миколая і пам'ятаємо не тільки в молитві, але про Миколая можна пам'ятати в різний спосіб. Найбільш поширений у нас це молитва, але також і те, що Миколай через нас так як робить подарунки особливо для наших дітей, для наших рідних, близьких. Але цього недостатньо, бо, на жаль, дуже багато людей на тому зупиняється. Зупиняється, але тут, якщо зупинитися, то вже не про Миколая. Якщо про Миколая, то треба йти далі. Треба чинити добро. Але добро не в тому значенні, як його пропонує світ. У мене таке враження, що, знаєте, в нас помаленьку крадуть святих, крадуть оті їхні чесноти для того, щоб їх перекрутити, перемалювати. І це не є справа Божа, це справа диявола, бо він брехун і батько брехні. Тому дуже легко перемалювати Миколая, зробити з нього такого, знаєте, собі якогось старенького діда добряка, який всім все роздає, кому що там потреба, хто що хоче, верніше, і на тім все стає. І цей образ, на жаль, він продукується в очах і в свідомості наших дітей. І так, тобто від Миколая тільки треба просити. А стати самому Миколаєм, самому нести це добро, це не так, не дуже то, хто хоче. І, власне, в тому контексті, говорячи про це чинення добра, мусимо також і говорити про ту неправду, бо тому що дуже легко не раз під виглядом добра комусь, але подати те, що мені потрібно. І ми вже це пережили, були те добро не раз. Останнє то добро то була совєтська влада, яка казала, що так вся власть совєтам, трудящимся, проста людина, вона може, ми про неї подбаємо, партія за всіх дбає. Так дбали, що ми не дорахувалися мільйонів по Сибірах, по тюрмах, ми голодомори, і вже навіть просто, хто пам'ятає ті колгоспи або ті фабрики, все побудовано було на брехні. Але то все було, всі се мали тішити, паради були, йшли так, совєтські люди живуть найкраще. І оці відгомін того, він далі ще в нас присутній. Тому що ця свідомість нікуди не втікла. Тому що дуже набагато простіше бути таким добрячком, знаєте, за легенько, ніж дійсно не раз для того одного добра тяжко попахати. Але пахати ніхто не хоче, бо це не тільки праця фізична, хоча також і фізична, також інтелектуальна, це найперша праця об'єднатися в суспільстві задля якоїсь одної цілі.
І будьмо чесні, ті речі, які відбуваються, на чому будується наша українська держава, яка все-таки всупереч всім і всьому ще існує, тому що її Бог тримає. Але ці всі речі, які є, вони тримаються на окремих конкретних людях, які тягнуть на себе тягар відповідальності в першу чергу, також креативності певної і, власне, от певній сфері. Але дивіденди збирають всі. Бо то ми такі, навіть то саме волонтерство. Ціла країна волонтерів, неправда. Я, якби себе теж можу десь трохи там назвати волонтером, але в нас не ціла країна волонтерів. У нас навіть не ціла Козова волонтерів, навіть не ціла парафія. Тому що хто такий волонтер, і справді, деколи та жінка, яка має пенсії 2000, віддає з тих 2000, де треба, коли за газ треба заплатити там 1500 і за світло, і лишається ще там на пару кусків хліба, але вона віддає на військо тих останні 200 гривень, бо для неї це дуже багато. Але той, що сидить і перебирає пачками гроші, то він теж кинув 200, бо він та як всі. І всі, ну та так, ми всі рівні. Не рівні ми всі. Ми не рівні відповідальності. Відповідальності не можна ту саму відповідальність вимагати від жінки, яка має троє-четверо дітей, яка має одну дитину. Це вже є різниця, це є природня різниця. Але кому я мав необережність в лапках так сказати, то що ви мене обіжаєте? Я не ображаю нікого, просто це самозрозуміло. То так само, як чоловік і жінка мають там, наприклад, цеглу носити. Я не сумніваюся, що наші жінки можуть на рівних тягати ту цеглу разом з чоловіками. Але питання на що, якщо це чоловіча робота? Як вже нема кому, то так, то інакше. Але цей світ повертається з ніг на голову, і це вважається немов нормою. Миколай жив в такому самому світі. Якщо хтось думає, що Миколай жив в якісь ідеальні часи, коли все було добре, коли він тако собі ходив, ще й в мітрі, так і в тому в ризах вдітий, так як ми, і всім щось там роздавав, і в нього того було повно купа, і там за ним олені ходили з возом, і він мав тут цілі мішки того, то це не так. Це насправді були складні часи, багато складніше, напевно, що навіть ніж зараз. І для християн в тому числі. І навіть Миколаєві чинити це добро, він не ховався від того, що він когось боявся. Ні, це була безстрашна людина в тому, що він говорив правду. Але, власне, він не хотів того дурного піару, який зараз на кожному кроці. Я відверто не розумію, наприклад, там резиденція Миколая. Миколай не мав резиденції. Він не приймав нікого в себе десь, він навпаки йшов там, де було потрібно, там, де його, може, кликали. Тобто це якось все на виворі.
Миколай – це той, який жив церквою, а не майданом, там, якоюсь площадкою, якоюсь організацією. Бо церква – це є найкраща організація, яка може бути. Але оце воно так помало витікає, яку я минулого року побачив безглуздя, якісь там пісня про Миколая, якийсь там співак черговий то його співає, виходить Миколай там, ну, правда, він не підтанцьовував, але біля Миколая чотири дівиці в коротких спідницях, розумієте, бо то пісенька така, і всі ся тішуть, всі плескають, бо то пісенька про Миколая. Ну це, ну, до чого це йде? Тобто, ну, напевно, якби Миколай то все видів, він такий, що він би не стерпів, він би міг і пописку дати, вибачте, він те робив. Але не з того, що він там був такий забіяка, так, а з того, що просто його не раз розпирало від того. Ну от таке в нас суспільство. Але ми далі починаємо, ми бавимося в Миколая. Бавимося, ми не стаємо Миколаями, ми не робимо, ми не чинимо добра. І в нашій громаді єдине, що я побачив, ну, може, дай Боже, того більше було, але це хлопці з самооборони поїхали, взяли наші аграрії, дали допомогу, так, і поїхали по сім'ях, там, де наші хлопці воюють, по ОТГ, і повезли дітям подарунки в кожну хату, десь якоїсь трохи допомоги, якоїсь там крупи, ще чогось. Оце дійсно добра справа. А решта це все фікція. Бо тому що навіть так, якщо взяти, ну, за це, чи подарунки, хто там тепер дуже подарунки за якась організація, за то все на спонсора. Ми позвернулися, щоб нам допомогли допомогти тим, що треба допомогти. От таке милосердя. Але ми над тим не застановляємося, ну да що та ну що зробиш? Та нічого не зробиш, а як же? Ти нічого не зробиш. Ті вже негодні, ті вже старші негодні, ті ще негодні, ті вже негодні. І результат от такий. І якщо подивитися так навіть на нас щораз то менше, не тільки в наших храмах, то я вже наголошую, що ми найбільша парафія ОТГ. Але нас щораз то менше вже всюди. В школі дітей щораз то менше, ті повиїздили. Ми таємо на очах, але це нікого не обходить. А що ми можемо зробити? Так ж війна. Давайте все спишемо на війну. Своє безглуздя, свою байдужість, свою побрехеньки свої і так далі. І будемо далі терпіти. Вже були, ми вже терпіли, тоді 33-й прийшов, бо стерпіли большовиків. Після 33-го ще знов потерпіли, потім війна, потім знов терпіли по війні, потім поїхали на Сибір і так далі терпіли. І що вижили тільки з Божої ласки. Тому я не знаю, я думаю, що якби Миколайка був тут, то, напевно, проповідь його би було, то, що я балакаю, то ще так би було. Бо справді є згадки, що в нього були досить гострі проповіді. Бо він говорив правду. Але за тою правдою, власне, найбільше добро, яке є в цьому світі, це, власне, найперше, чинити милосердя, але не показово. А друге – це казати правду.
І коли ти кажеш правду людині, яка ну, вона може деколи, та правда, людина не усвідомлює собі. Не всі, особливо молода людина. В тому світі, коли подивитися той телевізор, то ясно, що, ну, я хочу бути сучасним, а сучасність – це безглуздя, яке веде в нікуди. Якщо людині молодій про це не говорити, то вона потім просто губить своє життя. Ні на що просто, бо вона не знає, хто відкриє правду, коли її немає. Коли правда на кожному кроці інша. Як то кажуть, ну, в кожного своя правда, отче. Ні, правда одна – це Христос. Але хто його хоче обминути, ну, то його проблеми. І каже Христос, що горе тому, що хто хоч одного з отих малих зведе з доброї дороги. Горе. А наші влади, наші там можновладці зараз, вони це роблять, вони сотнями, тисячами зводять ту молодь з доброї дороги. Бо нема тої правди. Де та людина, молода людина має цю правду знайти? І навіть якщо так дивитися, шукати цю правду, це не просто, треба мати цю стійкість. Стійкість, яку де її знайти? Знову ж таки, тільки з живим Богом. Бог, який постійно в твоєму житті діє. Не там старенький собі сидить, позіхає на хмарці, там, ну як будеш клянчити в мене по 10 вервиць на день і поставиш 20 свічок і 12 служб відслужиш, то я тоді, може, тобі дам там трошки того здоров'ячка. А якщо ні, ну то така Божа воля. Ну а що то така Божа воля, а що робити? І ця мантра, вона люди нею живуть. І коли ти любиш, люди ж мені просто мені самому дико, коли ти людині говориш правду священну, то що то, отче, як ви таке можете говорити? Ну я вам кажу те, що вважаю за потрібне, правду, але ні, люди хочуть бути обдурені. Вони хочуть, щоб їх закидали такими пустими обгортками, щоб їм говорили те, що вони хочуть почути, а не те, що дійсно треба почути. А потім стається, я вже був свідком таких, ну, на жаль, дуже багатьох, десятків, якщо не сотень трагедій життєвих. Коли вже людини життя закінчується, і то ще добре, що і так, що той розбійник на хресті, що людина хоче вилити душу перед смертю. І такого тобі набалакає, що а це життя же я тільки, ну, дякувати Богу, ну, за той не такий довгий період часу, я вже тут багато чого надивився. Але це нікого не обходить. Хто там такий той ксьондз? Ну так, хто такий ксьондз? Я сам собі Богом. Священник, чи колись ми говорили, що священники, що ми Бога заміняємо? Ні, ми є служителями. Прийдіть, наприклад, в банк, так? Там є апарат самообслуговування, так? Який вміє гарно їсти гроші, особливо той, що всередині стоїть. Ну, він потрібен, бо тому що людина поповняє собі картку, так, і потім вже з карткою їй зручніше ті самі гроші. Він не краде в тебе гроші. А ти маєш їх на картці, ти можеш розраховуватися будь-де, не треба тобі з собою носити. Але навіть до того апарату, так, деколи приходить людина, яка не знає, як з ним повестися.
І тоді кличе так, що там мусить бути працівник, який підходить і пояснює, що там нажати і так далі. Це до дурного апарату з грошима. А що говорити про душу? А до душі не треба служителя. Там не треба клерка такого, як там священник, який би щось поміг, порадив, підказав. Його не треба. Бо тому що ми ліпше знаємо, я сі з Богом так спілкую. Та дай Боже, щоб ти так спілкувався з Богом, чоловіче. Але то щось виходить отакого і не знати куди і за чим. І це власне та правда. Тому тішимося Миколаєм, але Миколай насправді подивімося на нього правдивого. Хочете, почухайте собі навіть дійсно про Миколая, історичні свідчення є про нього досить, і ви побачите іншого Миколая. Не менш, може, ще більш доброго, ніж ми собі уявляємо, але іншого. Той, який любив правду, який жив правдою. І <clears throat> сьогодні якраз нам цього бракує. Бо тому що війна війною, так, але війна, через що та війна почалася? З брехні. Москальської брехні, на яку ми мовчали. З брехні, яка зараз лиється, як брехні, які підтакують багато наших медійних тих каналів і інтернет-видань. І цієї брехні повно. Де людині знайти правду? Де та правда має бути? Якщо, вибачте, навіть деколи вже так само в релігійному середовищі купа брехні. Тому просімо Господа, щоб відкривав нам правду. Щоб Ісус так казав, буде блаженні, коли вас ненавидитимуть люди, вилучать, ганбитимуть, викинуть ваше ім'я. То про кого говорив? Як всі будуть добрі, то кого будуть викидали, кого будуть ганбили, кого будуть обзивали? Всі добрі ж кругом, всі хочуть бути добрі. Тому не біймося того, бо справді, бо з нами Бог зрештою. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Помовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, помовмо.
Господи.